четверте квітня – Всесвітній день моркви. Я смачна і вітамінна, і не гірша апельсина. Той, хто моркву поважає, до ста років доживає. Морква – один з найбільш улюблених інгредієнтів класичної української кухні. Але що ми знаємо про цей овоч? Ми заглибимося в його історію та виявимо цікаві факти про моркву, які неодмінно нас здивують. Сьогодні моркву можна побачити в будь-якій країні, але перші згадки про її культивацію походять з півдня Центральної Азії. Близько трьох тисяч років тому її вирощували на території Афганістану, Туркменістану та Ірану. Згодом вона потрапила до Малайзії, а в дванадцятому столітті до Європи. Дика морква – це бур'ян, який поширений по всій території України. Ранні предки сучасної моркви мали фіолетове коріння. Коренеплід був досить жорстким та мав гіркуватий присмак, і знадобилось тисячі років селекції, щоб отримати солодку, менш жорстку оранжеву морквину, до якої ми так звикли. Темно-фіолетову моркву вирощують та використовують в кулінарії до сьогодні. Каротин – головна корисна речовина в моркві. Він надає фруктам і овочам жовто-оранжевий пігмент, який організм перетворює в вітамін А. Він допомагає зберегти хороший зір, а також підвищує імунну систему і сприяє здоровій шкірі. Хоча більшість овочів поживніші, якщо їх їсти сирими, приготована морква корисніша, ніж свіжа. Вона має жорсткі клітинні стінки, які утримують корисні речовини та ускладнюють їх перетравлення, і тому з сирої морквини ми отримуємо лише близько трьох відсотків вітамінів, але якщо її приготувати, то засвоюється до сорока відсотків.
Морква на вісімдесят вісім відсотків складається з води. Окрім кулінарії, моркву також використовують в медицині та косметології. Як не дивно, але в деяких країнах Європи моркву вважають фруктом. В Португалії з моркви готують смачне варення, джем та мармелад, які експортуються по всьому Євросоюзу. За європейським законодавством варення можна варити тільки з фруктів, і тому моркву тут класифікують як фрукт. У всьому світі морква другий за популярністю овоч після картоплі. Найкращий спосіб відсвяткувати цей день – задуматися над тим, як додати побільше моркви в свій щоденний раціон. Море користі та й смачних рецептів з морквою теж. Бажаємо вам смачного і корисного Всесвітнього дня моркви! До нових зустрічей, малята!